Добрий день, гори, ліс, ставки, поля. Добрий день, люди, щастя вам, добра. Почався день, прокинулась земля, і заспівав веселий вітер в полі. Доброго дня, любі друзі! На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Діти, у кожного з нас є рідне місто, де ми народилися і живемо, де живуть наші рідні і близькі. Ми не вибираємо місце народження і вчимося любити його, зростаючи. Батьківщина – це там, де твоє коріння. Коли людина народжується, у нього є батьківщина. Спочатку це маленький світ складається із мами і тата. З роками світ розширюється. Батьківщиною вже стає місто чи село, в якому дитина вперше впізнає світ. Якщо у дитини є душа, у неї завжди є любов до батьківщини. Адже неможливо не любити місце, де ти вперше зустрів світанок, почув плескіт води, спів птахів, шелест вітру. Любов до батьківщини живе у всіх і починається з любові до рідної хати. Діти, а чи знаєте ви, як називається наше рідне місто? А на якій вулиці ви мешкаєте?